Слава Богу, дорогі брати і сестри. Я перевіряла деякі записи, натрапила на вірш, автором якого є брат, який давно вже не з нами. Це Павло Грищук. І я забажала його прочитати для вас. Це все на одній і тій же ноті, що Господь сьогодні говорить до нас від самого ранку. Чи знаєш, невісто, якою повинна ти бути, щоб стрітись з небесним своїм женихом, на хмари піднятись і так повінчатись, щоб бути вже завжди з Ісусом Христом? Чи росту духовного маєш ти міру? Чи маєш ти певну надійну вагу? Чи ти получила від Господа силу, щоб ближніх понести тяжбу? Чи можеш трудитись на ниві Господній, щоб там за женцями колосся збирать? Роботи багато на ниві сьогодні, тобі ще треба снопи пов'язать. Чи спрагу в роботі коли відчувала у літню пору гарячого дня? Під тінь винограду тоді чи схилялась, чи воду живую пила з джерела? Чи бачила бідних, сиріт, їх тривогу, чи руку відкрила, щоб поміч їм дать? Чи ти показала сліпому дорогу, щоб він міг знайти для душі благодать? Чи сльози були для тебе твоїм хлібом, коли говорили, де Бог твій, скажи? Чи ти показала не словом, а ділом, що Бог твій живе у тобі? Чи ти куштувала приховану манну, що Бог переможцям дає? Чи зло подолала, чи труд твій немарний, чи ти подолала для Бога себе? Чи можеш пройти через бурі і хвилі життєвих спокус, тривог і страждань? Ти ж можеш просити у Господа сили, отож попроси і на камені стань, щоб сили ворожі тебе не здолали, щоб ти не боялась страшних пригод, а сміло стояла у Божому домі, в проломах за Божий народ. Для того тепер ти візьми Божу зброю, щоб зло подолать й переможно стоять, дать опір дня злого в нерівному бою і цю перемогу по вірі з любов'ю звершать.
І перше за все візьми ти щит віри, щоб стріли лукавого всі угашать, і шолом спасіння з молитвою віри для слабих у Бога спасіння благать. Візьми меч духовний, що є Боже Слово, тенета вороже, що всі порубать, і в цьому труді тобі Бог допоможе, бо Він заповів всім своїм благодать. Отець одягне тебе в білі одежі, у чистий і світлий небесний вісон, щоб мала ти ризи святої мережі, нетканий, святий і прекрасний хітон. І ти побуваєш у тій мироварні, де миру готує для вірних Отець. І ти умаститись їм можеш сьогодні, бо все Він дає для покірних сердець. Невісто Христова, чи ти вже готова? Бо скоро жених твій у славі прийде. Рости ж, укріпляйся від Божого Слова, тебе він в оселі свої забере. Назустріч виходь і візьми в посуд масла, світильник в темряві, щоб твій засіяв. Гляди, щоб надія твоя на спасіння не згасла, вінця, щоб ніхто тут твого не забрав. Амінь.